Доброго дня усім! Сьогодні вам хочу показати одну із новинок польського виробника. Ну, вийшла десь, певне, рік тому. Не так уже й новинка, ви скажете, а я вам скажу інше. Не дуже багато хто про неї знає. Це іде клапан на каналізацію. А саме на край каналізації, там, де виходить у септик. Для того, щоб вам не йшов запах по трубах. Ось, і для того, щоб ніякий вам туди щурик або вужик не був, не заліз і не потрапив в будинок. Такі випадки також були і були неодноразово. Де через септик, через саме кінцеву трубу заходили шкідники. Ось, клапан має резинку, ось тут. Вона йде двохслойна. Бачите, з таким колечком ущільненим. Дуже гарно прилягає, працює автоматично. Тобто він встановлюється ось під кутом, вода тисне на нього, він відкривається. І потім під своєю вагою закривається. Він не є тяжкий, ну але і не досить легкий. Польща, Каприкорн, 160. Бувають в 110-му виконанні. Кому цікаво, дзвоніть. Дякую всім за увагу, всім гарного дня.